Вітаємо! Приємно знову зустрітися на нашому каналі. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Заохочуємо підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. А також не вагайся залишати свої запитання і побажання. Вітається також конструктивна критика. Ми хочемо робити все, щоб надавати якомога кращу допомогу. А також радимо підписатися на нашу сторінку в Instagram, щоб якнайшвидше отримувати актуальну інформацію про новини та події у компанії Blum Ukraine. Посилання є в описі до цього відео. А ми продовжуємо огляд пункту головного меню «Конструкція корпусу» в онлайн-конфігураторі корпусів від компанії Blum. І детально обговоримо декілька розділів із підпункту «Корпус», а саме кришка, дно і боковини корпусу ліва та права. Розділ «Основні налаштування» ми обговорили в окремому відео, яке вже є на нашому каналі. Якщо говорити про кришку та дно, то ці дві деталі корпусу проєктуються абсолютно однаково. Тож ми розглянемо можливості проєктування кришки, але пам'ятаємо, що з дном можна робити ті самі дії. Клікаємо на розділ «Кришка» і бачимо, що потрібна деталь на корпусі поміняла колір. Це означає, що вона готова до змін. Обираємо конструкцію. За замовчуванням стоїть суцільна кришка. Також можна вибрати дві поперечини, одну поперечину спереду або ззаду. Чи спроєктувати корпус взагалі без кришки. За потреби можемо поміняти товщину кришки чи поперечин, при цьому товщина інших деталей корпусу не зміниться. Далі, кутові з'єднання з боковинами корпусу. Кришка може бути як внутрішня, тобто між боковинами, так і накладна на боковинах. А може бути з однієї сторони накладна, з іншої внутрішня. Якщо хоча б з однієї сторони кришка внутрішня, з'являється можливість її зміщення донизу. Вводимо потрібний розмір у віконці зміщення, натискаємо Enter або клацаємо лівою клавішею мишки за межами віконця. Якщо кришка з обох сторін внутрішня, то після внесення розмірів зміщення з'являється ще одна опція – врівень із боковиною корпусу або з правою, або з лівою. Одночасно з двох сторін неможливо зробити, та й потреби немає, просто вийде нижчий корпус. Також зі сторони, де ми вибрали врівень з боковиною, можна змінити тип накладення. Кришка може бути або внутрішньою, або накладною. Зверни увагу, якщо кришку змістити вниз, над нею неможливо буде встановити будь-яку фурнітуру. Якщо ж є потреба зробити саме таку конфігурацію, Слід обрати конструкцію без кришки, а у потрібному місці встановити горизонтальну перегородку чи поперечини. Над ними можна встановлювати фурнітуру. Так само, якщо змістити дно корпусу догори, неможливо встановити фурнітуру під ним. В такому випадку теж проєктуємо без дна з горизонтальною перегородкою. Більше про проєктування перегородок та поперечин у відео про внутрішню конструкцію корпусу. Повертаємося до теми нашого відео і рухаємося по підменю. За потреби можна зробити відступ кришки від переду чи від заду корпусу. Якщо у підрозділі «Конструкція» обрати поперечини, дві чи одну спереду або ззаду, то можна не лише як для суцільної кришки змінити їхню товщину, вибрати тип накладення, зробити відступи, зміщення донизу, але й ставити кожну з них окремо горизонтально чи вертикально, змінюючи їхню ширину. Переходимо до розділу «Дно». Як ми вже згадували, з дном корпусу можна робити абсолютно все те саме, що і з кришкою. Єдина відмінність – зміщення деталі, що логічно відбувається не вниз, а вверх. Ще раз повторюся, всі решта можливості ті самісінькі, що і для кришки корпусу. Тож переходимо до боковин корпусу, ліва і права. Знову ж таки, обидві боковини проєктуються абсолютно однаково, тому покажемо можливості на прикладі лівої. Отже, за потреби можна прибрати боковину, обравши у підрозділі «Конструкція» пункт без боковини корпусу. Відповідно, інші операції з боковиною відпадають самі по собі. Якщо ж повернути боковину на місце, то ми можемо змінити її товщину, а також зробити відступ спереду чи ззаду. І не забувай, якщо ти постійно використовуєш якісь одні і ті ж індивідуальні параметри певних окремих деталей корпусу, розміри, тип конструкції, то після їх внесення натисни зірочку. Тепер кожного разу, коли ти обиратимеш новий корпус для проєктування, він одразу буде з потрібними тобі параметрами. Щоб повернутися до початкових налаштувань, знову натисни на зірочку. Якщо кришка корпусу або дно накладні навіть з однієї сторони, то відповідно боковину можна змістити до середини корпусу. Якщо ж ці деталі обидві накладні, то після зміщення боковини можна також змінити тип накладення зверху чи знизу.
І це все, що стосується підпункту головного меню «Корпус». У наступних відео ми розкажемо і покажемо, як проєктувати фасади, перегородки та полиці, як у програмі поставити стяжні елементи для з'єднання деталей корпусу між собою, як встановити фурнітуру. Одним словом, у нас ще є дуже багато цікавої і корисної інформації, тому радимо підписатися на наш канал, щоб завжди йти в ногу із Blum. І на завершення бажаємо гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба над головою.